Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом Житомир Ізол. Черговий будинок, де процес заповнення порожнин рідким пінопластом. Порожнини в даному будинку складають 14 см. Ось так це проходить. Качаємо з одного отвору, в контрольному появляється, переставляємося, прокачуємо далі. І так далі, поки все не заповнимо. Заповнюємо порожнину на 100%. Так все проходить. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській області. Кому потрібно, звертайтесь, телефон 0675022305. Завжди радий вам допомогти. Робимо будинки енергоефективними разом. Потім після цього отвори всі заробляємо розчином. І візуально не буде видно, де сверлилися. Так як сверлимося в шов цегляної кладки, цеглу не псуємо. Гарного дня!